Переполох у міській раді. Депутатам Чернівців представники військкомату просто на засіданні публічно вручили повістки для проходження медичної комісії. Реакція народних обранців була різною. Хтось посміхався, а хтось грався в піджмурки. Наталя Гатеш розповість більше.
На дев'ятнадцятьох депутатів на сесії чекав сюрприз, адже не всі народні обранці відвідали військкомат для перевірки придатності до військової служби.
Згідно списку, вже перелік людей був на комісії. Є такі, які визнані непридатними, є такі, хто зарахований в команди і хто вже служить. І також є список, хто до нас ще не прибував.
Після заяви військових у сесійній залі почався балаган. Кожен намагався висловити своє обурення, проте представники військкомату не були поблажливими і почали оголошувати прізвища депутатів, яких чекають у військовому комісаріаті. Перший у списку – Ярослав Антоняк. Однак у документі пан Антоняк не підписався, оскільки вважає, що таке оповіщення незаконне і нинішню публічну акцію назвав спланованою.
Хочете побачити мене в військкоматі, це не проблема. Адреса, ну в кінці кінців, якщо ви прийшли в міську раду і хочете мати дані, відкрийте сайт міської ради і прочитайте про людину буквально все. Від дати народження до місця її роботи. Плюс, не хочете йти, ви кажете, що я повинен саме прийти. Є телефони, зв'яжіться.
Наступними щасливчиками стали депутат Багрій, Башлей, Білик, Боднар, Бурштейн, Вікнянський, Дрінь, Кардащук, Кирилюк, Клим, Крохмаль і Незборецький. Щоправда, коли прозвучало прізвище Михайла Прозоровського, той зробив вигляд, що його немає.
Прозоровський Михайло Олександрович.
Хоча до цього на сесії був дуже активним.
А сейчас мы тут это рассказываем, почему это так.
Зрештою, нічого дивного, адже тимчасові втрати пам'яті у депутата Прозоровського траплялися і раніше. Приміром, коли він кнопкодавив.
В смысле, я нажимал? Вот именно кнопку нажимал. Ну, честно, не заметил, <laughs> когда это я нажимал.
Військові ж, незважаючи на бурхливу реакцію залу, продовжували зачитувати прізвища і вручати оповіщення. І у депутатів тим часом з'явилося чимало запитань.
Уважаемые представители военкомата, мы понимаем, что ваша работа, у вас мало э, времени, вас э, надо обойти весь город, но никому из данных людей, которые на сегодня находятся в зале, вы вручили повестки, никому никто не приходил, ни домой, ни на работу. Это первое. Второе. Вопрос вам. Вы членом исполкома, действующего злочинного режима, дали, дали хоть одну повестку?
Але найбільше депутати почали обурюватися, коли люди в погонах назвали прізвище Ходоровський, оскільки Георгію Івановичу сімдесят сім років.
Получається так, що вручили повістку тим, які уклоняються, так? І людині сімдесят сім років. То як ви готуєте документи?
І присутність представників військового комісаріату депутати вважають нічим іншим, як піар-акцію з політичним забарвленням.
Впереді йде Вибори. І сьогоднішня піар-акція воєнкомата в тому числі зв'язана з майбутніми виборами. Тому що сьогодні прикро, прикро було чути. Можливо, депутати не всі чули, може, не всі хотіли прийти в воєнкомат, розумію. Але давати, давати сьогодні е, путівку чи, чи повістку, чи виклик воєнкомату людину, яка майже має під вісімдесят років, ну стидно, хлопці, чесно, стидно.
дев'ятнадцять депутатів міської ради повинні з'явитись у військкомат для уточнення даних, а також для проходження медичного обстеження. Прізвища тих народних обранців, які вирушать боронити нашу землю від російських окупантів, знатимемо вже найближчим часом. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.